Треба думати, перш ніж кудись натискати. У 90% випадках шахраї використовують саме людську неуважність. Будьте дуже обережні, коли викладаєте фотографії або будь-яку іншу персональну інформацію в соціальній мережі. На моніторі все чорне і все.
Вітаю, пані Тетяно.
Вітаю всіх.
До вас одразу питання. Що таке гарант F5?
Це людина, яка координує зміст освітньої програми «Кібербезпека», які дисципліни викладаються, в якій послідовності, спілкується з роботодавцями, бо все ж таки зміст формується від запит від наших роботодавців, спілкується зі студентами, з випускниками. Тобто людина, яка є таким зв'язком між роботодавцями, між викладачами і між студентами.
Угу, чудово. А от як ви сюди взагалі потрапили і як ви стали гарантом?
Розпочалося все
In the beginning, in the beginning, yeah.
на кафедрі комп'ютерних наук з дисципліни технології захисту інформації. Я її викладала студентам спеціальності інформатика, те, що зараз комп'ютерні науки. Але на той час це була дуже маленька дисципліна, якщо я не помиляюсь, там 8 лекцій, 8 лабораторних занять. І це така була вступна дисципліна. Вона читалася на четвертому курсі, і фактично ця дисципліна дала мені старт, стала початком мого шляху в кібербезпеку. Оскільки за освітою я математик, тому криптографія, криптографічні алгоритми для мене були близькими, і фактично зі студентами ми досліджували криптографічні алгоритми, методи захисту програмного забезпечення, з цього все починалося.
Ну, дивіться, а як часто взагалі проводяться якісь атаки на СумДУ кабінет, на Мікс, може? І як от коли вони відбуваються, що ви робите? От?
Ну, безпосередньо наша кафедра, оскільки не має відношення ні до яких університетських ресурсів, то, звичайно, ми якби можемо лише вивчати зі студентами це як приклади.
Угу.
Пройде певний час, і ці атаки з'являються вже дослідження фахівців, чому відбулася ця атака, як вона була побудована, сценарій цієї атаки. І тоді вже на певних дисциплінах профільних зі студентами ми досліджуємо, чому це відбулося. Тобто зазвичай Говорити про якісь вразливості, про якісь механізми захисту від чогось доречно на реальних прикладах, розбирати саме реальні кейси.
Угу. От дивіться, ви згадували, що ваша кафедра залежить в якомусь сенсі від партнерства. А з ким кібербезпека співпрацює?
Ми готуємо фахівців майбутніх і для бізнесу, і для державних установ, і в тому числі для об'єктів критичної інфраструктури. Технології, вони дуже впливають на хід війни і відіграють дуже ключову роль. Наші знання, наші майбутні фахівці і взагалі фахівці з кібербезпеки є дуже корисними саме для нашого війська, для правоохоронних органів. Знаєте, тут декілька місяців тому навіть цікаво було, досліджувала, скільки є вакансій військових саме, да, для військових підрозділів. І є, ну, скажімо, поряд з IT-фахівцями є потреба і в фахівцях з кібербезпеки, окремо багато дуже вакансій системних адміністраторів, окремо навіть є у військові підрозділи, у військові бригади потреба у Application Security. А ще також не можна тут не сказати про наш досвід співпраці з Державною службою спеціального зв'язку та захисту інформації в Україні і департаментом кіберполіції в Сумській області. Вони є роботодавцями для наших випускників. Навіть ми маємо досвід того, що наші випускники вже працюють в департаменті кіберполіції. Також вони проходять практику виробничу і переддипломну саме в департаменті кіберполіції. З Держспецзв'язком трішечки складніше, оскільки це структура більш така все ж таки спеціальна, тому, на жаль, поки що організувати практику студентів Держспецзв'язку немає. Але ми маємо досвід, ми ж все рівно намагаємося, якщо студент не може потрапити в Держспецзв'язок, то ми запрошуємо фахівців до себе. І в нас є викладач, який є співробітником Держспецзв'язку. Він викладає нашим студентам доволі таки великий двосеместровий курс «Безпека комп'ютерних мереж». Ділиться досвідом практичним, це дуже цінно для студентів, тому ми вважаємо, що це така дуже гарна практика і намагаємося її продовжувати. Також на захистах кваліфікаційних робіт в комісії екзаменаційній. От в цьому році в нас були і представники з Держспецзв'язку, і департаменту кіберполіції. Навіть одразу Декого із студентів можна було запросити на роботу.
Угу. Дивіться, ми дуже багато поговорили про ваших випускників, а давайте поговоримо про вступників. Хто вони є, як ви їх бачите? Як вас, от, хто до вас вступає?
Це людина, яка цікавиться, любить, да, щось розгадувати, якісь там головоломки,
Come on, come on, come on. I got it! It's a cylinder cipher. There's 8 wheels. Looks like 14 letters on each wheel.
досліджувати щось. Знання і бажання вчити мови програмування, ну, достатньо на базовому рівні. Також, да, завжди питання абітурієнтів, чи потрібно знати математику. Є своя специфічний розділ математики, які потребують свого знання, але це вже ми будемо розглядати в університеті. І це, скоріше за все, якщо майбутньому тоді фахівцю буде цікавий саме вже напрям дослідження криптографічних алгоритмів. Коли говорять кібербезпека, то це багато можливостей. Комусь подобаються мережі, і тут можна, да, займатися безпекою мереж. Комусь подобається розслідування інцидентів. І це тоді майбутнє у центрах реагування на кіберінцидент. Комусь подобається математика, і тоді можна розробляти нові криптографічні алгоритми.
Хто такі хакери?
Дуже неочікуване питання. Звичайно ж, завжди кібербезпеку пов'язують з хакерами. Більшості розуміння, що це якийсь злодій. Але трішечки давайте розберемося. В принципі, це люди, які розбираються в комп'ютерних системах, в інформаційних різних системах, які можуть знаходити слабкі місця, вразливості в цих системах і які можуть обходити системи захисту. Але ж тепер інше питання, да, як ця людина може використати ці знання. І от тоді йде поділ на гарних хакерів і поганих хакерів, яких дуже часто називають етичними хакерами. Це ті хакери, які дотримуються законів, які можуть обходити, зламувати системи і показувати це керівництву, наприклад, компанії, але маючи дозвіл. Таким чином вони допомагають підвищити рівень захисту. Що стосується чорних хакерів, яких, да, так називають, то вони, звичайно, можуть здійснювати злам систем, не маючи дозволу, можуть, щоб отримати якусь фінансову для себе вигоду.
Задля власної вигоди.
Але, ну, мені здається, що от під час повномасштабного вторгнення наші українські хакери, я б їх не назвала чорними, да, коли вони зламують російські різні ресурси, тому Для нас, для нашої країни це великий плюс.
Угу.
І щодо етичних хакерів українських також є багато прикладів з початком повномасштабного вторгнення, коли вони допомагають, скажімо, знаходити російських злочинців військових. От, але знаєте, що цікаво, що сам термін «хакер», він спочатку не мав такого негативного відтінку, як от зараз ми, в принципі, розуміємо. Хакер, цей термін використовувався до спільноти програмістів в Масачусетському технологічному інституті, коли програмісти брали, наприклад, програмне забезпечення інших програмістів, модифікували його, знаходили помилки, навіть іноді змінювали функціонал цього програмного забезпечення, але вже з часом переросло це в галузь кібербезпеку, і наша кафедра також долучається до підготовки майбутніх етичних хакерів.
Угу. Тобто з цього ми можемо зробити висновок, що не будьте чорними хакерами, будьте білими хакерами. І таке питання, як кіберпростір взагалі впливає на культуру?
Таке, знаєте, дуже цікаве філософське питання. Кіберпростір, звичайно, що це купа різних можливостей, як і для спілкування. Ми користуємося, да, цим, особливо з початком ковіду ще. Також кіберпростір дає можливість навчатися онлайн, дає можливість проводити, да, там, шопінг онлайн. Тобто це те, що ми вже часто, чим ми користуємося, більшість з користувачів мережі інтернет. Але якщо подивитися, да, на наші пристрої, як ми і як наша молодь їх використовує. Насправді це потенціал для творчості. І треба подивитися це з іншого боку. І наразі додатки, які можна встановлювати на наші гаджети, вони дозволяють створювати дуже неймовірний контент. А якщо ще застосувати інструменти штучного інтелекту, то можна отримати такі нереальні, шалений відеоконтент. І навіть не потрібно бути ні музикантом, не потрібно бути там, да, митцем, який закінчив художню школу. Інструменти дають дуже багато можливостей. Це дуже буде впливати на майбутнє і змінювати стандарти у кінематографії, буде змінювати стандарти у живопису, у фотографії. Звичайно, що тут треба, скажімо, додати молоді, да, таку пораду, що використовуйте ці всі інструменти не для розваг, а для розвитку, для самовираження, для творчості. Тому будемо говорити, що за гаджетами і за кіберпростіром майбутнє нашої культури, і це буде щось нове.
Угу. А от дивіться, у нас в школі на інформатиці завжди розповідали про базові правила безпеки в інтернеті. От що ви можете сказати з цього приводу?
Так, звичайно, наразі це дуже актуальне питання. Навіть з'явилося десь років 3-4 тому окремий такий напрям, да, використовують поняття там гігієна особиста, а це є поняття кібергігієна.
Угу. Так.
І дуже багато зараз різних курсів проводиться і підвищення кваліфікації. Зупинюся на таких простих правилах, простих рекомендаціях, як убезпечити себе в мережі інтернет. Ну, по-перше, мабуть, перше правило – це треба думати, перш ніж кудись натискати, кудись заходити. Друге – це, звичайно, паролі. Бо будь-яка інформаційна система, куди б ми не заходили, вимагає вводити паролі, і ці паролі точно мають бути складними. Паролі – це як перший рівень захисту. Треба забезпечити і другий рівень захисту – це двофакторна аутентифікація, коли ми можемо використовувати, наприклад, телефон, коли будуть приходити додаткові коди доступу. І це навіть якщо зловмисник розкриє пароль ваш, то другий рівень захисту не дозволить зайти на вашу електронну пошту. Особливо небезпека криється в скорочених посиланнях. Отут, якщо отримувати від незнайомців скорочені посилання, коли ви не бачите, да, куди ви будете переходити, то, звичайно, тут є певна небезпека, тому не потрібно, можливо, да, натискати ці посилання. Отримуємо листи дуже часто, да, на чому ловляться. Там, ви виграли мільйон. Там, треба натиснути, перейти за цим посиланням, треба вмикати здоровий глузд. Так?
Блін, не дадуть мільйон.
Ну, звичайно, треба ж розуміти, що да, якби все так було просто, то скільки б мільйонерів було.
Треба спробувати.
Ще які схеми у шахраїв є, да, коли телефонують, ви чуєте в слухавці начебто знайомий голос, який просить вас кудись щось перерахувати, але ж на секунду зупиніться, Подумайте, да? Або потрібно перевірити, тобто не одразу не треба нічого нікуди переводити. Там десь у 90% випадках шахраї використовують саме людську неуважність, вплив людини через емоції, да, щоб надавити на неї, щоб вона там в паніці щось почала одразу робити те, що буде зручним для злодія. Завжди думайте, перш ніж щось кудись натискати або комусь щось відправляти.
Чи підслуховує нас держава через телефон? Зараз мікрофон заклею тут на телефоні, ви продовжуйте.
<laughs> Ну, мабуть, треба увімкнути здоровий глузд і просто, да, подумати. Можливо, когось вона і підслуховує.
Hi, I'm calling about your Meat Lovers Pizza.
Якщо ця людина, там, да, її відслідковують спеціальні служби, то тоді так. Якщо говорити про пересічного громадянина, от, ну, де ви купляли свій телефон? В магазині.
Угу.
Ви купили свій телефон в магазині, на ньому встановлені якісь системні програми.
Угу.
Мабуть, ви щось туди ще встановили.
Ну, було, да.
А якщо це безкоштовно, то там, очевидно, під'єдналися якісь, да, різні рекламні боти з встановленням безкоштовних програм.
Угу. Угу.
І ви пишете повідомлення, ви спілкуєтесь, ви пишете якісь запити. Це ніхто не афішує, але ці дані, вони просто зберігаються в телефоні, і таке прослуховування, воно не є незаконним, тому що ці дані, вони не передаються третім особам.
Угу. Угу. Тобто китайці про мене не викрадають прямо зараз інформацію.
Вони можуть вам пропонувати якусь свою рекламу.
Ага.
Давайте увімкнемо здоровий глузд і подумаємо, да, яка система має бути розбудована, який підрозділ має бути, які ресурси його мають бути, щоб прослуховувати кожну людину. Тому це радше міф. Людина сама викладе про себе забагато інформації, і тут не треба, скажімо, прикладати багато зусиль, щоб знайти в соціальних мережах про людину інформацію.
Угу.
Тому тут інше питання, таке, да, рекомендація. Будьте дуже обережні, коли викладаєте фотографії або будь-яку іншу персональну інформацію в соціальній мережі і на інших відкритих ресурсах.
Хто для вас ідеальний сисадмін?
Ну, по-перше, системні адміністратори, мабуть, це ті посади, з яких наші випускники, навіть ще студенти, починають свій шлях в кібербезпеку. Вони починають свою роботу на третьому, четвертому курсі саме з цих посад, системний адміністратор. Як на мене, системний адміністратор – це, мабуть, як універсальний солдат.
Він повинен бути обізнаним у залізі, знати, як підключити роутер, кабелі куди вставити і так далі, побудувати цю мережу, да, з'єднання всіх цих кабелів в певній організації. Також він має знати, як влаштовані операційні системи, тому що операційні системи – основа будь-якого комп'ютера, знати всі їх, там, да, як то кажуть, як їх лікувати. Також мати такий базовий рівень навичок в програмуванні, щоб полегшити собі роботу, наприклад, написавши якийсь скрипт, автоматизувати собі роботу якусь там, да, рутинний. Також тут має бути і системне мислення, володіти системним мисленням, тому що якщо взяти, ну, чим займається системний адміністратор, він координує роботу і слідкує за роботою мережі в певній організації. Зазвичай це може бути не 10 комп'ютерів, може бути 100 комп'ютерів, і тоді він має, да, системно бачити і виявляти, деякі можуть бути проблеми заздалегідь, і обов'язково, крім цих технічних, як то кажуть, hard skill, треба мати soft skill, тому що співробітники зазвичай не є фахівцями, і вони навіть іноді не можуть пояснити проблему. А сисадмін має знайти такий ключик до цих людей, щоб пояснити, да? Бо там співробітник може сказати, в мене там, да, на моніторі все чорне і все. А сисадмін має толерантно, <laughs> дуже толерантно зреагувати і вирішити проблему. Тому, мабуть, це такі люди на вагу.
Терплячі, спокійні і розумні.
Мають бути так.
Да. Бліц! Я задаю вам питання, ви відповідаєте коротко або не дуже. Ваш улюблений колір.
Білий.
Ваша тотемна тварина.
Мабуть, я б назвала котика.
Угу. А ваша просто улюблена домашня тварина? А якщо не домашня?
Котики. Черепашка.
Ваш улюблений фільм?
Ну, загалом я люблю біографічні такі фільми. І тут, знаєте, в тему так склалося ігра в імітацію. Воно якби і до теми моєї вже спеціалізації, і, ну, цікаво, да, про злам енігми.
Угу. Угу. Ваш улюблений мультфільм?
Зоотрополіс.
Угу. Угу. А ваші улюблені серіали та мультсеріали?
Із серіалів, знову ж таки, біографічні. От я так аналізую, то, мабуть, або «Корона», або «Імператриця».
Угу. Ваша улюблена страва?
Окрошка.
Угу. На чому?
На айрані.
Ага. З ковбасою або з м'ясом.
З м'ясом.
Погоджуюсь. Ваша улюблена пора року?
Літо.
Угу. Тобто вам от подобається, да, коли 35 градусів жари?
Ну, я влітку народилася.
Тому.
Тому, як би не було, ну, це, так знаєте, для себе так складається, що і відпустка, і день народження.
<laughs> Ура, канікули.
Тому насправді і зима подобається.
Угу.
Я дуже люблю, коли, да, багато снігу, і так воно відчувається, да, що білий колір, все таке світле.
Угу. А ваш, під ваш колір улюблений.
Тому, да.
Угу.
Тому, але все ж таки, ну, літо.
Літо. Ваш знак зодіаку.
Рак.
Угу. Ваша улюблена пісня.
Пісня.
Да.
Весь світ без обмежень.
Чудово, тоді будемо переходити до побажання для наших глядачів. Що б ви хотіли сказати, побажати нашим улюбленим глядачам?
Я, мабуть, побажаю бути усвідомленими користувачами мережі інтернет. Побажаю нашій країні найшвидшого миру і перемоги, завершення війни, а країні ворогу побільше проблем з інформаційними системами, побільше кібератак і побільше зламів.
Так, а я вам побажаю, пам'ятайте завжди про три речі: кібергігієна, кібербезпека і кіберспорт.
Дякуємо.